Харків'янка Юлія Демченко прийшла до консультаційного центру, де допомагають абітурієнтам зі вступом. Вона визначається, на який факультет подати документи.
Я зараз думаю поступати в магістратуру або на спеціальність міжнародного бізнесу, або на спеціальність з підприємництва та біржової діяльності. Ще не вирішила, пишу такий мотиваційний лист щодо прийняття моїх документів.
Такий центр у Полтаві відкрили 2 тижні тому представники Харківського економічного університету, які частково переїхали через повномасштабну війну.
Консультуємо всіх, хто приходить вступати на бакалаврат, хто приходить на магістра або спеціаліста, в кого вже є освіта, хто приходить здобувати вперше. Надаємо підказки, в усіх різняться терміни подачі документів, терміни реєстрації кабінетів, терміни подачі заяв. Приходять в основному всі харківські або ті, хто виїхав, внутрішньо переміщені особи.
Підказали, дещо написати, дещо зробити. Питання, які виникають, вони, ну, як саме квота розраховується, або як можна попасти у рейтинг саме тому що ми з Харкова, і як саме буде розраховуватися місця, як буде починатися навчання, чи дистанційно це буде.
У центрі 8 представників закладу працюють у будні. Також безплатно консультують по телефону, каже проректор Максим Серпухов.
До центру може звертатись будь-хто. Це може бути абітурієнти, які мають проблеми з реєстрацією кабінетів, або там якісь питання, пов'язані з правилами вступу, з розрахунком конкурсного балу. Не обов'язково це може бути абітурієнти нашого університету. Питання, які находять до нас на гарячу лінію, це реєстрація кабінету, це роз'яснення умов вступу, це пільговий контингент.
За словами проректора, за час роботи центру до фахівців звернулося до півсотні абітурієнтів. Працюватимуть до завершення вступної кампанії. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.